Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас неділя, дванадцяте жовтня. Сьогодні у нас перший день, що небо чисте за два тижні. То два, два тижні без перестанку йдуть дощі. Рано днем і ввечері, і вночі заливає з усіх сторін. Тут, як бачите, ось також ринва з усього даху з будинку сюди тече вода під кущ. І ось на цьому кущу у мене тут є прищепи, які я сьогодні хочу вам показати, тому що буду зрізати грона. Ну, я думаю, що це достойні такі сорти і форми, які, якими можна похвалитися. Дивіться, це взагалі цей кущ у нас повністю. Оці всі лози, абсолютно всі. Це всі вони прищеплені цього року. Тут щось тридцять прививок зроблених на цьому кущу. Це у нас був кущ фуршетний. І сюди поначіпляли різних новинок. І сьогодні вам хочу показати. Ось дивіться, перша. Дивіться, яка вона червона, красива. Це кишмиш Вишиванка. Це закордонна селекція. Умовна назва така в неї вишиваночка. Дивіться, яка вона чудова. Подивіться, як вона видає врожаю. Я думаю, що дуже достойний сорт. Він займе ще своє місце в нас на винограднику обов'язково, тому що це прищепа цьогорічна. Дивіться, прищепу робили ми. Ось зараз на бірочку вам покажу. Вишиванка двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого. Як бачите, ось місце щеплення. І подивіться, як вона видає. На одній лозі дві таких шикарних грони. Я їх уже трошки підрізав навіть. Коли вони цвіли, то я їх трошки прикоротив, бо вони були б ще більші. Це кишмиш першого класу без насінневості. Зараз я вам розріжу ягідку, покажу. Зараз спробую. Зараз поставлю на паузу, бо незручно. Так, розрізав, подивіться, яка вона в розрізі. Зараз листочок приберу, щоб сонечко трошки. Як бачите, кишмиш першого класу без насінневості. Тут малесенькі тільки ниточки.
І це цьогорічна прививка. То я думаю, що вона буде видавати дуже шикарний врожай. Подивіться, ось одна прищепа. Ось вишиванка. Одна і друга грона. І ось друга прищепа. Ось місце прививки. Вишиванка. І також, дивіться, одна і друга грона. Тут, тут ніби була ще й третя грона, але я її відрізав. Також їх поприкорочував. Вони аж по землі висіли. Ну, ягодка на, на цьогорічній прищепі, звичайно, дрібна. Я думаю, що вона буде набагато більша. Я бачив огляд у Гагіна Сергія. При повному навантаженні вишиванка, то там шикарний. Там стоїть просто стіна червона. Таке яскраве червоне забарвлення. Гармонійний смак у неї, вона надзвичайно така плотна ягода. М'ясиста, ну таким, наче з підхрустом. Ну, цукру вона ще, звісно, не набрала в мене. Вона має достигати десь на початку вересня. У нас вже майже середина жовтня. Ну, самі розумієте, що це цьогорічна прищепа. На рік, я думаю, що вже положимо лозу одну на плодову, на плодоношення. То я думаю, що вона видасть шикарний нам врожай. Так як в нас немає погоди, то прийдеться мені вже ці гронки зрізати, тому що, як бачите, де ось прищепа зроблена і грони нема, лоза вже визріла. А тут, де, де на прищепі дві грони висить, лоза погано зріє. Тому грони я вже не буду, я думаю, вони ще визріють. Тому що і лоза визріє, і ягоди визріють, якби було сонечко. А так як два тижні у нас дощі, як я вже казав, повторюся, сонця немає, то воно визрівати не хоче. І сюди, тим більше, дві неділі, сюди із тої ринви тече сотні літрів води. Тому що підставив відро, коли дощ іде, воно за минуту набігло, поки поза будинок побіг, щоб вилити в бочку. Там п'ятнадцять метрів обіг, вилив в бочку, прибіг, відро сюди міняти, воно вже знов повне. То ви представляєте, скільки воно сюди під цей кущ натікає. Тут, як видно, що тут болото таке. І, і вишиванка показав себе дуже достойно. Тут за два тижні я вже не знаю, скільки сюди сотень літрів води набігло. Як бачите, жодної ягодки тріснутої немає. Ну, це американець, шикарний сорт.
Дивіться, яка вона чудова, зараз я їх зріжу. Ну, ще зараз ось збоку. Збоку це у нас Пандора. Також американець. Ну, ніби теж так, лишив таких пару висюльок. Теж треба їх зрізати. Це теж перший клас. Без насінневості американець. Зараз ще цю розріжу, вам покажу. Ось розрізав Пандору, як бачите, тут також ні кісточки, нічого, тільки тонесенька ниточка. Кишмиш першого класу без насінневості. Ну, це воно, звичайно, дрібне на цьогорічній прививці. Пандори, бачив, ягода буває до тридцяти грам. Шикарна, шикарна така ягода, шикарний кишмиш. І тим більше першого класу без насінневості. Ну, вишиванка то взагалі бомба. Подивіться, яка вона нарядна. Буду собі, думаю, що визріє ще ця лоза в мене. І буду вкоріняти, ще десь висаджувати собі, шукати місце для саджанця. Тому що думаю, що це дуже достойний сорт. Дуже врожайний. Подивіться, яке воно на сонечку. Яке чудовий, який вигляд, такий яскравий, червоний. Тут багато ще прививок, тут і Прістін, новинки. Лоза зріє вже добре. Що тут ми ще нащепляли? Нірвана, X Seedless. Тут також щось Прістін, дивіться, вже визріла вже добрий метр. Ну тут прирости, звісно, по п'ять метрів. Кущ сильно рослий, це на фуршетному, це був у нас фуршетний. Кущ потужний, то він ці прищепи нам добре розігнав. Так, тут Red King і Пандора, вон також зелена, треба позрізати. Ці прищепи ми знімали. Віка робила прищепу, тут показувала, як робити чорним в зелене. І я знімав також, тут одну прищепу робив. Ну, всі прищепи не знімав, як робляться. Думаю, для чого. Так, і що тут у нас ще є? Це Маріша ще привита, а це у нас Тайсон. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Подивіться, яка тут ягода.
Подивіться, яка вона шикарна. Також жодна ягода не тріснула, нема ні одної тріснутої. Дивіться, це ось. Зараз я вам таку покажу. Так, ну, заважає. Видно, да? Вон. Бірочка двадцять дев'ятого травня робилася прищепа. Ось. Листки заважають зараз. Ось місце прищепи, ще плівка не знята, дивіться. І з одної бруньки тут пішло у нас одна, друга, третя, четверта. Пішло чотири лози. І Тайсон також, дивіться, закладає по дві грони. Ось одна лоза, ось одна грона. І ось ззаді друга грона. Ну, звісно, ягодка тут дрібненька зараз. Ось ця то така ягода вже до чотирьох сантиметрів. Ну, я думаю, що теж буде супер врожайна форма. І саме головне, що немає тріску. Я ж кажу, сюди стільки води вже натекло, що тут вже прямо, дивіться, таке болотяко, що тут вода стоїть щодня. Ну, лоза зріє, як бачите, дивіться, вже вона жовта. Тут також ось Нірвана вже теж визріла. Прістін теж вже зріє. Так, що це у нас таке? Red King. Ну, тут одна жиранула, одна прищепа. Але визрівша, дивіться, яка вона грубеляча. І веду, веду, веду. Тут уже перевів на пасинок, роздвоїв трошки. І тут далі пішла зелена. Тому що зарані пасинки прибрав, треба було їх залишити трошки довше потримати пасинки. Зарані пасинки прибрав, ось тут знизу. Оці перші. І лоза, і лоза почала жирувати. Треба було не спішити пасинки обломувати. Вже коли побачив, що лоза жирує, тоді вже треба було відрізати грубе або просто залишити тоненькі пасинки. Тому тут трошки щось поспішив. Просто дуже сильно було загущено. Вони всі на кучі, що, що ви хочете тут, дивіться, одна на одній ця прищепа. Одна біля одної. Ось. Ось, дивіться, ось вже плівку зняв. Вище. Ось. Ось, дивіться. Тут одна, одна біля одної, там ззаді.
Також Прістін, Red King. Ось ще одна Пандора. Нірвана. Пандора, Red King. Коротше, дуже багато тут прищеп наробили на цьому кущові. Ну, слава Богу, він всі їх витягнув. Прирости дав шикарні всі, дивіться. Тому дивіться, яка красота. Яка червона красива ягода. Вже представляю, в слідуючому році тут буде ось така сплошна стіна з такої червоної ягоди вишиванка. Дивіться, назву вона отримала вишиванка із-за своєї такої гарної ягідки. Дивіться, як вона шикарно виглядає. Через то їй дали вишиванка. Вишиваночка наша українська. Ягода надзвичайно така плотна. Вона, дивіться, її жму, як, як яблуко, її не можу вжати. Ну, цукру ще маловато в ній, звісно. Але вже можна вживати. Зараз її зріжу і поставимо її в дегідратор. З неї вже будуть родзинки. Ну, на цьому все таке. Коротенький такий огляд. Це зняв раді того, тому що думав, що воно ще довисить, що набере вже свого такого ще яскравішого окрасу, набере вже нормально цукру. Але нас передають знов дощі вже на завтра і там знов на тиждень. То я бачу, що воно тут у нас і ягода не визріє, і лоза не визріє. Тому прийняли рішення зрізати вже ці грона. До повного визрівання вже ми їх не дотримаємо. Шикарні ягодки. Та тут вже і в цій гроні буде грам сімсот, напевно. І ще раз повторюю, що це цьогорічна прищепа. Ось місце щеплення, ще плівочка, бачите. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто ще не підписався. Дивіться, як робляться прищепи правильно, хто ще не вміє, хто новачок. Є багато відео на каналі. Дивіться, скільки тут прищеп нароблено. Ну, на цьому, на цьому все. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео.